Давно цю притчу в серці я ношу, болить душа, чи ж все в ній розкажу. Було це так, чи снилося мені на Україні, в рідній стороні. Коли у небі заблиснула зоря, явився Шевченко прямо з Кобзаря. Ну як ви тут? Озвався він до нас. Здається, вже й держава є у вас. А є держава, значить, є народ, що береже у серці вічний код. Нехай озветься гордо із віків козацьке слово в душах козаків. Ну що ви, що ви, раптом чую крик. У нас пока не мова, а язик. Ми малороси, ми ще хохли. Козацьке слово ми не зберегли. Сложилось так, що ми не козаки. На душі наші вчеплено замки. Нам какось нині легше на чужім, зі словом розминулося своїм. Зайшов у зал парламенту Тарас, і вулканічний гнів єство його потряс. Там Яничарський чує лемент крик. При чом здесь мова, когда в нас язик? Нам також какось легше на чужім національний лаяти режим. Якийсь свирепий кличе у союз. Він теж не українець, малорус. В руках чужого прапора стиска душа лакея, гнів більшовика. Зітхнув Тарас: о Боже, це ж хохли, а предки ж українцями були. Таким байдужим мова і народ, аби шматок жбурнули їм у рот. І загримів Шевченка грізний бас. О, люди, люди, що зробили з вас? Ви ж українці, мова є у вас. Чому ж ганьбою криєте своє? Святу криницю плюнули не раз, і в душах ваших сором не озвась, осхаменіться євнухи чужі, що біля прірви стали на межі. Вам слово дав у спадщину народ, це ваш національний гордий код. Лиш з ним в душі сягнете до висот. Зречетесь слова, зрадите народ.
І зал мовчав під куполом скляним, коли Шевченко мову вів із ним. На мить пригасло світло в залі враз, коли ж його вмикнули, зник Тарас. Лиш на столі при зорі ясна лежав його новісінький кобзар. Так ось притча снилася мені. Я розповів її для вас в ці дні. Отож, читайте, люди, Кобзаря, нехай для вас смикається зоря, хай рідне слово гріє вам серця во ім'я Сина, Бога і Отця.